І трошечки illegal.
Я потратил их э, с головой. Брат, мы снимаем. Инвестировал в будущее, в криптовалюту. Все в тапалки клацали. И в итоге наклацали по две тысячи долларов. Просто это что за...
Привіт усім, мене звуть В'ячеслав Матюхін. Сьогодні ми завітали на SEMPRO дізнатися, що таке клоака, що таке лити в молоко і що таке апруф. Якщо ви не знаєте, що це за слова, це відео для вас. Якщо ви знаєте, що це за слова, тим паче для вас. Сьогодні ми поговоримо з успішними арбітражниками, як говорять вони, і дізнаємося, з чого вони починали і взагалі, що таке арбітраж.
З вайбом денег, розслабончика, молодості і трошечки illegal.
На що ти витратив свій перший заробіток, який ти отримав великий в арбітражі?
Ноутбук купил какой-то там, тогда вышел на эм один э, Pro, э, шестнадцать Pro Max на эм один Pro. Я сидел еще думаю, да три тысячи ноутбук, ну шо, ну, ну шо это такое вообще? Что де- деньги никуда деть? Вот, ну и второе, наверное, машина.
Куди ви витратили перші гроші, які заробили в арбітражі?
На сам, самообучение, на саморазвитие, в себя вложила.
Я потратил их э, с головой. Брат, мы снимаем. Инвестировал в будущее, в криптовалюту. Все в тапалки клацали. И в итоге наклацали по две тысячи долларов. Просто это что за...
Грошей нема в арбітражу.
Ні, нема. Ні, нема. Це все подарунки.
Так.
Куди ти витратила перший свій гонорар, який ти заробила в арбітражі?
тридцять відсотків це була благодійність. Я дуже люблю тварин. Я би витратила на притулок для тварин. Це сто відсотків. І це те, що я роблю, в принципі, кожен день. Але хотілося б ще більше. Ну, квартиру там я не купляла. Були там в мене деякі моменти, те, що мені було вкласти потрібно було там в один проект, тобто свій, я поки не можу казати. Але, ну, тобто, в принципі, на подорожі ще. Я люблю подорожувати.
Супер.
Мабуть, я купив лаптопа собі.
Да? Який?
MacBook якийсь взяв. Бэушний.
Мирослав, ти як людина вже давно в арбітражі, знаєш всіх і вся. Але давай згадаємо, коли ти витратив перші свої гроші, які ти заробив в, в, в арбітраж. Що ти перше купив собі?
Я з'їхав на квартиру нормально. Отвічаю, перші фінанси тупо на кварту потратив, тому що так хотілося нормальну кварту переїхати, бо я жив реально, це дурно. А купив це MacBook Pro якийсь беушний, я ще й купив за, там, за, не пам'ятаю, за, за тисячу баксів чи за скільки.
Алочка, е, згадай, куди ти витратила е, перші свої гроші, які ти заробила в арбітражі?
Е, Запустила знову рекламу. <laughs> Я тоді просто, коли зайшла в арбітраж, я займалася налаштуванням реклами, і, в принципі, мене десь перші три місяці, от я взагалі не трогала гроші, вони просто отак от по кругу крутились.
Добре, а що ти купила перше таке е, цікаве за, ну, за гроші з арбітража?
Типу якогось такого прям супер чогось не відбулося. Тобто це були якісь такі звичайні покупки.
Ну, Lamborghini, Lamborghini, купила і купила.
Скажи, які слова знають арбітражники, і люди від них взагалі не розуміють, що це?
Пу-пу-пу-пу-пу. Ну, шторм не рахується, бо шторм, ну, просто сприймається по-різному. С- Всрати десятимісячну зарплату за один вечір, я думаю, що звичайні люди таке не, не, не знають і не практикують.
Ой, R O I, ставка, е, approve, е, лендінг. Ну, до, до, досить мало знаю. Клоака. Клоака — це взагалі, всі думають про жабячу жопу. Да. Е, ну, трекер. Та й теж думають, ну, все, все, все таке.
Повар приїхав.
Повар приїхав, розходь.
Повар приїхав, йде мені вже їсти.
Добре, скажи, Азір, е, е, слова, які знають арбітражники, не знає звичайна людина.
Я думаю, що багато хто не знає взагалі арбітраж. Що це таке? Вони думають, це арбітражний суд.
Обыски. Ты шикарен. Ну, если к тебе не пришли с обыском, значит, ты нищеброд.
Які слова знають е, арбітражники, не знає звичайна людина?
Капа, мені здається, не знаю, R O I, можливо, не всі знають.
Капа. Да, є.
А, там C P C, C P L, всі ці моделі, тобто, ну, та багато їх там, я не знаю, ці, о, tier один то взагалі tier два також сто відсотків не знають.
Є. Tier один, tier два. Скажи, будь ласка, п'ять арбітражних слів, які знають е, арбітражники, не знає звичайна людина.
Approve, call, люди, R O I, bizdev, affiliate, S E O, трафік.
Арбітраж.
Добре, це база.
Е, хоча, ні, я не впевнена, що деякі арбітражники знають, що таке арбітраж, не поняв. Е, та я не знаю, ну ці всякі там е, ліди, там е, вся оця двіжуха, коротше.
Ну, давай ще.
Мене звуть Слава.
А я пам'ятаю.
Я теж вас пам'ятаю.
Я просто не стала, тому що скажу якийсь Денис.
Нормально.
Я в компаніях відповідаю за ха-ха. От я думаю, що це моя карма, я от буду відповідати за ха-ха.
А який твій улюблений вид спорту, зараз перевіримо. Я буду називати вид спорту, ти будеш обирати один з двох. І так.
А чому ми не спортсменів обираємо найгарніше?
Найкрасивіший спортсмен світу.
Світу?
Да, давай. Криштіано Роналдо або Девід Бекхем.
Бекхем, звісно.
Бекхем чи Том Дейлі?
Хто це?
Стрибки у воду.
Бекхем.
Бекхем чи Адам Піаті?
Хто це? А, ні, цього я знаю, Бекхем. Лапіна туди кудись всунь.
Лапін чи е, Бекхем?
Ну, почекай, ну не так.
Це автоматично. Добре.
Е, ну, дивись, окей, Бекхем навряд чи зі мною зв'яжеться, да? Ну, типу, е, Лапін.
Добре.
Даніель Лапін, зв'яжіться зі мною, пожалуйста. Ви дуже херовий боксер, але ви дуже гарний мужчина.
Лапін чи Шумахер?
Так він же, ну, списаний со счетов.
Ну, красивий же.
Ну, був колись, та Лапін, він хоч здоровий, ходячий. Даніель Лапін, зв'яжіться зі мною, пожалуйста.
Андрій Шевченко или Лапін?
Ну, при всій повазі до легенд українського футболу. Але, ну, звісно, Лапін. Зв'яжіться зі мною, Даніель.
Все, ми закінчили, ми далі не продовжуємо. Все. Зараз буде найважливіша інформація, без якої ми не будемо продовжувати далі. Лайк, підписка і дзвоник. Я знаю, що більшість з вас не підписані на цей канал. Давайте це виправляти.
Як ти пояснюєш своїм батькам, де ти працюєш?
Все очень просто. Я работаю с рекламой. Я пытался, на самом деле, объяснить отцу, чем конкретно мы занимаемся. Понял, что по его взгляду, что лучше сказать, что это просто рекламная агенция.
Вони тобі не кажуть, що це якесь M L M, якась сітівуха.
Не, у меня, мне в этом плане повезло, потому что э, у меня отец воспитывал, и он за любые вообще мои начинания, чем бы я ни занимался, он: давай, если тебе нормально, главное там не сдавайся, чтоб ты не, вы, не выглядел как лох. <laughs> Ну, типа такого.
А, як ти пояснюєш своїм домашнім, де ти працюєш?
Я працюю в рекламі.
Ага, а, а звідки гроші тоді?
Від шефа.
<laughs> Добре.
Скажи, як ти пояснюєш своїм рідним, де ти працюєш?
Я работаю в криптовалюте.
А вони знають, що це таке?
Да.
Вже не пояснюю, вже всі все знають. Слава Богу, я в цій ніші з вісімнадцятого року, всі знають, що займаюся трафіком, е, купляю е, рекламу в одному місці, продаю в іншому.
Ага.
Умовно кажучи.
Серед присутніх на цій конференції ти єдина людина, яка е, внятно пояснила своїм а, рідним.
Я ж починав ще як копірайтер, ніхто не розумів взагалі, що ти таке робиш, типу пишеш якісь тексти, і хто їх купляє та і так далі.
Говорю э, в рекламе, в сфере маркетинга. Так всегда понятно и просто.
А тоді звідки гроші в маркетингу? Стільки грошей.
Они не спрашивают.
О, прикольно! Ніколи ніхто не розумів, де я працюю. Я ж робила виставки тут, е, вечірки, там, мерчу, ця вся історія. До цього я робила заходи, і зараз теж знову роблю заходи, ну, приватні. А, і я вже, ну, пояснювати. Ну, типу, е, Ань, що ти робиш? Та там хабачусь, монеточку зарабатываю, крутиться валюта.
Ну що, ми закінчили, але ви не підписалися. Підпишіться. Далі буде ще більше відео, якщо буде багато підписок.
Де ви стільки людей знайшли, скажи? Ви на метро їх збираєте? Це просто я не знаю, де це, як це відбувається.